Блін, там тип зразу до типів впав. Диви, як зараз в кілчаті буде. Там ще зараз хтось вмре. Опа.
З М24 сразу вирублює.
Я би пострілявся, якщо б в мене хоч щось би було.
У мене тільки дробаш.
Ну, вся пачка залишилась, походу. Не пушив. Вони ж самі прийдуть. Він навіть мене не бачить.
Біля мене прям.
Я не знаю, як його прострелити через цю штуку.
На моїй мітці один тип на криші.
Привіт, чат, привіт, стрімер. Привіт всім. Привіт, нашу ронделю. Хорош.
Красавчик.
Я нічого толком не зробив, що вже трапилось? Блін, так не цікаво.
А ти чотирьох чи мені побачилось?
Він двох.
Не поняв?
Ні, нормально.
Один.
Там ще є?
О.
Я з дробаша накоцав їх, він просто їх подобивав.
Тобі помічі зайшли?
Та фіг знає, не знаю. Цього тільки бачу.
Мені дві помічі зайшло.
Так, ну я емочку зібрав. Що не кажи, а X3 прям ідеальний для гри. Ну, мені здається, це як для кого більше. Ну ми там трьох забрали.
Походу, цей сольник когось одного забрав і добив зразу, і типа вбили.
Так. Скоріше всього, що так і є. Ну, на ранги дуже бистро катки йдуть. І, типу, якщо ти виграєш локацію, считай, вже 30 живих. У мене тільки дві підтримки, хоча я міг забирати двох там. А воно теж дає за підтримки, типу за асісти.
Да.
У тебе є бусти, все нормально там.
Да. Тут є. Я думаю, моліки більше підсобирати, бо думаю, вони ж не будуть.
Так. У мене тільки їх 4.
Мені як X3 потрібен.
Ха-ха-ха. Ти що хотів енергетик мій забрати?
Та ні, ти що.
Ну, дивись там. Тут біріл є.
Мені здається, можна в зону вже їхати.
А ти, кстати, пішов, і коли ти пішов, ми на наступну катку на рондо, я типів фулку висадив третього.
Come here, come here, come here.
Там coming, coming, coming. Ідем, там чувак має машину.
Okay. I have a car.
Є, you rich.
X3 потрібен. Це, блін.
У мене є X3.
А мені потрібен. <chuckles> Так у нас ж теж машина є.
Є. Але у нас електричка. А, оця? Давай поїдемо на цій, на джипі. То що на електричці. Гріша, привіт. На електричці не люблю. Ну, коротше, вона прострілюється на easy. Дивись, які там вікна великі. Макларен саме важче прострілити. <clears throat> Ну, у мене 3 смока, 2 гранати, 6 енергетиків, 4 знеболювання, 3 аптечки і 300 патронів.
Це ти типу хвастайся?
Так.
А мене отак от. Все по два.
А, в мене ще X3.
А, блін, ну ладно. Пошли так занесу. Нормально? Бо сидать?
Ні, в мене є.
Окей.
Вечір добрий. Привіт, Дмитро.
Одні ікс другі їздять. Зараз сьогодні буде ікс.
Коротше, Дмитро, ми тільки що топ взяли в цих рейтингах. І останнього я сковорідкою завалив.
О, тріка.
Тут я тобі позначив.
Дякую.
З Анатолієм два китайці, каже, тягнуть, що дурні.
У нас тачка проїхала. Вони розворачуються, вони на нас їдуть.
Спина.
На 280.
Fuck.
Я боявся тебе не вбити.
Left.
Я би його вбив. На що одного нокнув.
Smoke, smoke, smoke. А де вони є? Позначка є якась?
Вони на нас їдуть?
Де вони? Постав?
Вони крутять, вони сюди хочуть їхати.
Behind, behind, behind.
Ще взаді є, каже.
My mark, my mark.
На нас їдуть.
Та не їдуть.
Заглушились десь отам. Да-да-да, я бачу типа там.
Де на твій?
Тут, да-да-да. А, це мене в спину. Понял.
Дав хедшот йому. Бля, він наче хилявся, я йому дав хедшот. Вареники їм з вишнями. Ого. То люди мають гроші, я бачу. Дав йому хедшот за цим деревом хиляється, ти можеш його вбити.
Я йому хід дав, що це таке? Вони ріали?
What the fuck? My left, my left. Behind, behind, behind. Smoke, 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 smoke.
Піднімайте мені є.
Smoke, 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 smoke. Thank you, thank you, thank you.
Я дав smoke йому.
With my mark? I think so.
Бля, я всі смоки про.
На твоїй? На жовтій?
Угу. Ні, це не моя. А що ти стріляєш по мені? Я ж по тобі не стріляв. Справедливість якась.
Бля, не бачу. Ой, наш лях.
Він тут.
Чуєш, ми в зоні? У мене вже 2 по 2.
Nice.
2 кіла, 2 підтримки.
Я тебе боявся загасить, блін. Ти прям так вийшов під моїм прицілом, я вже перестав стріляти, але я його міг нокнути. <laughs> Я так міг ходити.
Як кого?
Он це який на тачці заїжджав ці.
Так я його нокнув.
Ну ти його нокнув, але я його міг нокнути. Ти перед прицілом виліз. Тачка їде. Чуєш, вона заглохла.
Але де воно?
Вон, диви, їде, їде, їде. Що ж, блін, у нас команда любить перед прицілами ходить. Наступний раз нокну.
Ну я зажав з X3 і влучив по ньому.
Він отут. Він без голови.
What the fuck?
Повзи до мене.
Та все, забій.
Бля.
А, мого добили, nice. Чудесна гра. Ну, буває, окей.
Через ці смоки нічого не пам'ятаю. В смислі твого добили?
Ну, типу, доїли. Я нокнув, типа, а його доїли. Да.
Оцього на твоїй?
Да. Його добили.
Бля, це погано, що тебе вбили. А, це не тебе вбили, це жовтого.
Да. Так що непогано, да?
А, бля, я вже плакати хотів.
<laughs> Так що непогано.
Дроп тут.
Ще грати можна. Та,
Чуєш, ти можеш дроп залутати поїхати?
Та ні, не хочу якось. Не хочу вмирати.
А я ризикну.
Мгм.
Тачка їде.
Та, мені гранату кидали. Значить, зверху десь. Бля, який же ж я шулер.
Оцей мого добив.
Він десь за цим деревом. Тарам, парам.
Він тут. Та їх там багато було ще.
Я не бачив, звідки по мені.
Патриків нема.
Чого нема?
Патриків.
Яких тобі?
П'ятірки. П'ятірки.
Ну я можу дати тобі 38.
А, не надо, тут 100 штук є. Диви, утут. Ми не в зоні, нам їхати потрібно. А в нас всі машини пробиті? Ні, одна ціла.
Електричка теж ціла.
Десь в спині, чуєш?
Це ті ж самі їдуть. Дав йому, блядь, за ВМу.
Отут тип. Чуєш? Попробуй його нокнуть.
Якого?
А, все. Во.
Ладно, поїхали вже. Ну, потрібно думати, куди їхати.
Тут якийсь пригорок тільки, напевно. Тут гори де.
Та поїхали, бро. Сядь за руль, я щось не хочу. О, так тут 6, тут 6х було знизу.
Нам. Я знаю, поїхали. Let's go, Green!
Так а чого ви мені? Go.
Добре.
А, чекай.
Он понимаешь.
Але куди нам їхати?
А,
Рішай.
бачиш смоки? Ні-ні-ні, не їдь сюди. Місце хороше, окей. Тіп біжить. Нокнув. Ай. Влучно вони стріляють. Вони на горки?
Ні, вони знизу.
Зліва. Вбив.
Тут нок.
О, у нас тачка заруїнена?
Так. Я не знаю, як я не можу влучити по ньому.
Тут незручно реально.
Привіт, привіт, Ігор. Накоцав його.
Його нокнули?
Я пішов.
Я його дуже накоцав. Я не знаю, що робити, ми не в зоні. Камінь. Там третій бронік був цілий.
Бачу, біжить один.
Метка.
А далеко, далеко.
Чуєш, вони файтяться друг проти друга. Ми можемо поїхати і зайняти. Ой, підемо і займемо хорошу.
Я тут займаю.
Вони на заправці файтяться, чуєш?
Вони звідси поїхали, бо вони були відкриті під нас, але тут позиція непогана.
З заправки по мені стріляли.
У нас ще залишився хтось.
Я вбив його.
Nice.
Десь з поля.
Десь зліва. Та по мені щось зліва стріляло. Чи заправки?
Ні, на заправці точно є.
Я не розумію, звідки по мені стріляли.
У мене смоків немає, от в чому проблема. У
У мене один є. Нас...
мене таке відчуття, що одні тут сидять.
Блін.
Він зверху. Там за деревами його не видно добре. Парам, парам. Нічого, нормально, нормально. Хорош, хорош. Я до себе байтив.
Ай-яй.
Живемо. Нормально. Ви поки по лайку закиньте там. Прожав кожний лайк. Куди вона пригне? Мені аж страшно. Блядь, на заправку. На заправці бачу, можу нокати. Дотікав на заправці.
Тут у вікні є.
Угу.
Під забором, походу. Да, отут є під забором.
Один прямо на моїй, зона йде.
Блін, тупо мої воду грають.
У мене патронів не можу. Хилюсь.
Отут один біля забору.
Чекай, граната хуйова.
Підніми, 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 підніми. Бля, сорян. Почекайте.
Сучка.
Добий, добий його, добий, nice.
Є аптека лишня.
Ні, ноль. Забрав ще одного.
Ну ти не лишився забрати, чи що?
Останнього не знаю де.
Да, він всередині.
Чуєш, я молік йому зараз закину. Він в той кімнаті зараз.
Ось тут за машиною, перескочив всю хуйню.
Не вмирай.
Сюда їх!
Красавчик.
7 кілів, 7 кілів, ранги граються далі. Топ-1, ви ставите лайк і підписуйтесь на канал. Підпишись на канал, друже. Хочеш, граємо ще одну. Зелений, ти тут ще? Бля, він вийшов. Ну ладно.